Ось Мульти п'ять вісімдесят, і це найновіша модель. Тепер оновлений дизайн, нові технології, і нам щойно представили інформацію про системи батарей. Зараз я покажу все, що з'явилося будь-якого розміру із кліренсом. Подивіться, щоб піднятися в цей кемпер, потрібно, ну, один-два. Якщо, наприклад, не випустити цю сходинку, просто не засну. Просто уявіть, який тут кліренс, він має категорію С, бо вага чотири цілих одна десята тонни, подивіться тут. Маємо чіткий вуличний душ, електрику для підключення, коли приходите і щось приносите. Тут відмикається один замок і одразу обидва замки відмикаються. Тут вже є вуличний душ, навіть антена два двадцять два підключення для максимального навантаження. Ця багажник витримує триста п'ятдесят кілограмів. Ну, тут можна уявити, що триста п'ятдесят кілограмів – це мотоцикл Бена, який чудово поміститься. Є полички, зроблені спеціально для дрібніших речей, щоб вони не накопичувалися тут. Багато дрібних речей, але тут є і з м'якими вставками. Це вже свідчить про певну якість. Без сумніву, вихід теплого повітря тут, щоб речі не замерзли, випуск води або гелю для душу вгору залишити, якщо хочете відкласти якісь речі або очистити сонячні панелі. Без сонячних панелей потрібно спуститися лише раз, насправді електричний блок. Ті ж самі речі і, ну, багажник дійсно великий, там навіть три велосипеди. Не знаю, можливо, і такий не вмістить три велосипеди, три велосипеди точно вмістить. А тепер дивіться, найцікавіша річ, принаймні для мене, зазвичай встановлювати газові балони важка робота, насправді встановлювати газові балони. Але дивіться, яка пряма перша зроблена на рейках, і тут встановлюються газові балони. Тепер дуже важлива річ, мабуть, оця річ тут, наприклад, якщо ми хочемо, щоб з обох газових балонів одночасно йшов газ, то робимо так, якщо хочемо, щоб з іншого боку, тоді з іншого боку в ці не піде. Або в цих з цього не піде, і зверніть увагу, тут зроблено навіть два газові фільтри. Це для кожного балона окремо, зазвичай так не буває. І, звісно, ще датчик нахилу, який закриває всі подачі газу, якщо ми потрапимо в яму, щоб не було пригоди. Це дійсно дорога система, тому що, по-перше, тут велике навантаження, а система рейок коштує дійсно великі гроші, але це того варте. Уявіть собі, і якщо у нас ще є заправні газові балони, та, то це взагалі фантастика. Тому про гази ми зможемо забути. Ще одна річ, яку я ніколи не бачив і бачу вперше зазвичай. Раніше потрібно було використовувати два ключі, а тут вони зробили таку систему. Просто щоб було значно зручніше, щоб не потрібно було використовувати ключі. Ем, я думаю, чому раніше так не зробили. Ем, дуже хороша річ насправді. Тут вміщується сто двадцять літрів, туалет нічого незвичайного, як завжди, але де можна заробити? Подивіться зараз, дивимось тут. Тут електричний блок, до якого можна дуже легко дістатися, бо зазвичай виникають питання, як там з електрикою, де який запобіжник і так далі. Тут все в одному місці. А тепер найцікавіше, бачите, тут нові батареї, їх ви можете зняти і взяти з собою, зарядити будь-де, вони дуже легкі, і один, здається, важить вісімдесят. вісімдесят чогось. Забув, як це називається, у нас є вісімдесят, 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 у нас є триста двадцять. Що це означає? Це означає, що це три великі важкі акумулятори, тут навіть більше, і тут значно легша вага, е, ну, з Америки ось стільки. Але коли категорія С, то, знаєте, ви точно забудете про нас на все життя. Мені дуже вражаюче завжди, що тут такий чоловічий підйом. Е, ну, дійсно так, не? І тут сидіння теж підігріваються, підійшли до дверей, автоматичне паркування. Е, ідемо далі. Лампи світлодіодні. High performance. Освітить день і ніч. Тобто ніч стане днем, ніч буде днем дверей. Звичайно, з двох замками, щоб не обійшли і не зламали матрац. Насправді невелика смажить така. Дивіться, як для справжнього питання мітка зачепитися, щоб могли залізти, знаєте, добре для якихось стареньких там нормально, як чоловіче, зачепитися лити. Це ось, але ми починаємо показувати гітлерівські технології, щоб ви побачили б ви, як тут гарно зроблені ці стіни. Але більшість дає дуже сильне освітлення. І, е, бачите, лампу ви можете взяти з собою куди завгодно. Прикріпити її можна тут, навіть на вулиці, бо шнур довгий, тому це зручно. Для шафок тут ми, без сумніву, в цьому кемпері маємо сьогодні навіть Алде. Алде відзначається тим, що коли ви їдете, можна обігрівати від двигуна і підлогу, і весь периметр. Тому він не використовує тоді багато газу, але обов'язково потрібно замовити з Хенрю, щоб під час їзди ви могли обігрівати. Якщо цього не замовити, то обігрів буде тільки від, е, від газу. І ми маємо не тільки Алде, але й газовий обігрів. Тому ви можете їхати на ем сорок, натиснути цю кнопку і обігрів газовий редуктор, щоб він не замерз. Без сумніву, є телевізор. Телевізор можна повертати під різними кутами. Тут є кнопка, а тут є підвіс. Дуже добре, що він розташований низько, а не високо, тому що насправді немає потреби, щоб він був високо, краще, щоб він був нижче. Просто комічно подумати про це, але це дійсно краще. Тут поставити і буде нормально, повірте, душ чорний, клуби класні насправді, і, звичайно, є місце для речей. Звичайно, тут можна поставити косметику. Дивись, мені насправді дуже подобається, що ці речі дуже легко взяти і поставити. О Боже, яка велика тут дуже велика шафа є. Як тут, так і тут. І, звичайно, є сходинки, а тут, дивіться, тут навіть є копія, яка розпаковується, коли ми зробили собі ліжко, але вся суть в тому, що тут дуже затишно зроблені оббивки і каченята. І дуже класно, що над головою немає вертикальних стін, бо тоді весь час відчуваєш себе як у закритому просторі. А тут таке відчуття ніби відкрито, чого завжди не вистачає. Нам завжди не вистачає таких вішалок, завжди не вистачає. Тому в цьому випадку ми вже маємо, звичайно, холодильник відкривається тільки з одного боку.
З іншого боку, це вже значно дорожче. І уявіть собі, у нас є духовка, ви зможете повернутися і приготувати великі, дуже круті страви. У нас є, дивіться, шухляда для шухляди, такого ще не було. Ну, я такого не бачив. І ще у нас є контейнери для сміття. Дивіться, мабуть, так і є. Я це вперше бачу. І, безумовно, тут ще багато місця для речей. Є сидіння, що дуже класно в Мерседесі, що тут можна ці сидіння збільшувати, зменшувати на кермі. Є спортивний режим, можна перемикати передачі, встановлювати музику особливо добре. Є багато різних з'єднань, тут принаймні три вольтові з'єднання, уявіть собі, ці одне за одним. Можна поставити напій по центру, можна поставити два напої. Повітря дуже приємне, що дуже високо, дійсно їде дуже високо. І чорні оббивки, як у нових робіт або бізнесів. Дуже гарно виглядає. Звісно, нога цієї стійки занижена. Тут, звісно, ще можна зробити одне місце, але це місце таке. А подивіться, дуже цікава річ. Тут є нормальні штори, а ці штори використовуються, якщо ви подивитеся на них знизу, коли ми е, їдемо в дуже холодні місця, це все е, одно найменш утеплене місце. Насправді в кемпері ми можемо їх закрити і не допустити холоду. Звісно, вночі їх відсувають, а вранці, коли прокидаєшся, тут буде дуже холодно, але насправді це зроблено для того, щоб він міг їздити в Арктику. Моя дружина каже, що це через те, що тут нічого не розуміють про затишок. І ще один момент. Ці штори е, дуже добре тримають тепло, тому що ми їх закриваємо і вони не пропускають. У нас зараз великий акваріум, і стіни кемпера мають іншу структуру, ніж у інших кемперів, тому вони краще утримують е, і холод, і тепло. Але якщо нагрівається, то вже нагрівається. Е, ще один момент. У нас є більше місця для речей, але я вже бачу, що нас трохи хочуть вигнати, е, е, хочуть самі. Від мене теж виходить, кому цікаві кемпери, кому цікавий такий спосіб життя, хто хоче, знаєте, відчути такі хороші враження. Назвіть це, зробіть час для запитань. Я дійсно скучив за вашим спілкуванням. Дуже дякую, до побачення.